Усім привіт! Сьогодні з Богданом ми хочемо розказати про спеціальну пропозицію від EcoFlow Україна. Привіт, Богдане.
Привіт, Сергію.
Розкажи, будь ласка, що таке придумали і чому саме це потрібно зацікавити наших сьогоднішніх глядачів?
Сьогодні ми презентуємо всім вам нашу пропозицію спеціальну. Це комплект, який складає DELTA Pro, генератор і ось такий адаптер для поєднання і автоматичної роботи усього за сто сорок три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
І це при тому, що тільки сама станція коштує сто двадцять. Це фактично генератор в подарунок.
Так,
Ну, майже, майже.
майже, дійсно, майже генератор в подарунок. Тому що якщо окремо подивитися сто двадцять тисяч, тридцять тисяч гривень, то все це разом, плюс адаптер, да, ви, у вас є можливість придбати за сто сорок три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Ну, ще плюс адаптер теж коштує.
А, але це лише цифри. А що отримуєте ви? Ви отримуєте зарядну станцію, яка має потужність три і шість кіловата і три і шість ємності. Цього для середньостатистичної квартири вистачає на вісім-десять годин відсутності світла, щоб працювало освітлення, телевізор, холодильник, навіть кондиціонер, який ви можете взимку використовувати, особливо ефективно, якщо він у вас інверторний і споживає небагато, то ви можете завдяки такої станції використовувати і не відчувати відключень світла. І генератор як додаток до станції – це можливість налаштувати автоматичну роботу, і в випадках, коли станція буде досягати якогось рівня заряду, який ви зазначите в додатку, він автоматично ввімкнеться, зарядить станцію і після цього так само автоматично виключиться.
Ну, дивись, ти говориш зараз ще й про квартири, але мені здається, що якщо ми говоримо все-таки про використання генератора, то, можливо, цей, ця спеціальна пропозиція, її можна розглядати і для побутових споживачів, тобто для окремих будинків, а також для бізнесу, до речі. Адже ми теж зараз, ходячи по Києву, ми чуємо про те, як голосно іноді працює бізнес. А враховуючи тиху роботу нашого генератора, плюс додаткову, ну, зарядну станцію, до якої, до речі, в цьому комплекті ми можемо доєднати одну додаткову батарею і можемо збільшити ємність на сім і два кіловати, а плюс один бак, наприклад, якщо ми говоримо про бензин, то це може бути навіть спільно понад одинадцять кіловат енергії.
Тобто, а якщо газовий балон, то ще більше. Ну, щодо тонкощей підключення, ми зараз ще про це все розкажемо, але зараз ми говоримо все-таки про принцип роботи і хто може його використовувати. Якщо ви в будинку проживаєте, то ось навіть цього комплекту одна зарядна станція і е, генератор на бензині вам може вистачити там протягом доби. Ну, я думаю, що протягом доби для середнього будинку, без, звичайно, там теплої підлоги, електрокотла і навіть інверторного кондиціонера, тобто, ну, добу може абсолютно нормально родина прожити у будинку за допомогою цього комплекту і лише тільки одного баку нашого бензинового на генераторі. Якщо беремо газовий балон, то тоді вже термін може продовжитися ще більше і, до речі, збільшується економія. Тому що насправді, коли, в чому ефективність роботи саме цього комплекту? Коли ви справді витрачаєте енергію виключно на зарядку станції, то тоді наш генератор використовує всю потужність, яку він може віддати саме для заряду. Тобто, уявіть собі, просто я для порівняння хочу сказати, якщо ви, у вас є п'яти кіловатний, наприклад, генератор, то завдяки п'яти кіловатному генератору ви повністю не можете використати всі п'ять кіловат його енергії, які він може видати. А це означає, що якщо ви витрачаєте два з половиною кіловати, а працює він там на п'ять, то ви просто витрачаєте кошти, кошти впусту. А в цьому ж випадку ви максимально використовуєте все, що генерує генератор, в зарядну станцію, і вже зарядну станцію використовуєте для а, своїх потреб а, теж на максимумі до три і шість кіловат. І це, звичайно, такий тандем, він більш економічно ефективний. Ну і а, давай тоді розкажемо безпосередньо, ти вже сказав про станцію, давай трохи більше, мабуть, про сам генератор розкажемо, що в ньому такого є, чого немає в інших генераторах і чому він такий привабливий.
Е, Давай розповімо. Е, Генератор називається у нас е, Dual Fuel, тобто подвійне пальне. Е, Можна використовувати як бензин, тут об'єм баку чотири літра, так і можна використовувати газ. Е,
Є якісь обмеження по газу там?
Обмеження по газу, я тут хочу трошки детальніше розказати, що у вас в комплектації з таким генератором у вас буде шланг і редуктор для підключення газового балону. Все, що вам потрібно, це придбати газовий балон, е, потрібного вам об'єму там п'ять, десять, п'ятнадцять літрів європейського зразка і з європейським типом підключення. Тобто ми стикнулися теж з тим, що у нас в Україні можна придбати як і українського зразка тип підключення, так і європейського. Тобто тут нам знадобиться саме е, і сам е, балон, і тип підключення, тобто там, де накручується редуктор е, європейського з- зразка. Якщо не помиляюсь, він має маркування джі дванадцять.
Вам придбати такий потрібно балон, далі ви його можете заправляти на будь-якій заправці автомобільній.
Це спеціально для тих, хто думає, що зараз є шланг в загальний газ, газове постачання спільне. Так, так не можна робити.
Так,
Виключно балон, пропан, який ми можемо заправити на газових заправках.
дійсно, не бажано так робити, краще використовувати так, як передбачено виробником, і це більш безпечно. По потужності. Генератор має потужність один і вісім кіловата, якщо ви використовуєте бензин, і один і шість кіловата, якщо ви використовуєте газ. Генератор інверторного типу, закритий корпус, він дуже тихо працює, на відмінності від тим, що ми можемо зараз почути на вулиці, відкритий генератор, який чутно за триста метрів, де ти знаходишся. Цей генератор працює дуже тихо. І, як уже Сергій казав, да, дуже велика перевага, що, наприклад, якщо вам потрібно зарядити телефон і заводити генератор потужністю один і вісім кіловат, то ви використовуєте п'ятдесят ватт, а ще тисяча сімсот п'ятдесят це просто ви викидаєте гроші на повітря. Потужність я вже сказав. Також про інтелектуальні здібності. Генератор можна підключати до додатку, бачити при цьому статистику використання, час роботи, рівень пального. Ви можете з додатку вмикати, вимикати генератор. Також генератор можливо вмикати кнопкою на самому генераторі або ручним стартером. Якщо це вам потрібно, наприклад, внутрішній акумулятор трошки підсів і недостатньо для того, щоб стартером завести, ви завжди можете це вручну зробити. Якщо ви поєднуєте станцію і генератор між собою, вам також в комплекті з генератором е, у вас завжди є ось такий кабель, він має довжину п'ять метрів.
А може якраз і спробуємо його підключити.
Так, дійсно, зараз ми це все покажемо. Е, цей кабель має довжину п'ять метрів. Е, конектор для під'єднання називається ікс ті сто п'ятдесят. Такі конектори е, є в станціях Delta, давай трошки, Delta два, Delta два Max,
Дельта два. Дельта Макс двохтисячна.
Delta Max. Да. Якщо використовувати саме станцію Delta Pro, вам знадобиться ось такий перехідник, адаптер, який теж є в комплекті з, е, в нашому комплекті за сто сорок три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Легким рухом ви підключаєте. Через додаток станції ви налаштовуєте, ну, спочатку підключаєте станцію і генератор до додатка EcoFlow. Далі через налаштування саме станції, там у вас є функція вімкнення, вимкнення генератора. Задаєте параметри, на якому рівні заряду вмикатися. І після цього у вас станція, наприклад, розряджається до двадцяти відсотків. Ви цей параметр встановили, генератор завівся. З максимальною потужністю він зарядив вашу станцію і одразу вимкнувся. Тобто ви е, Не втрачаєте паливо впусту, а також ви не витрачаєте ресурс самого генератора впусту. Тому я вважаю, що це дуже економічно вигідне рішення використовувати генератор саме в такому варіанті.
Єдине, що я хотів би ще тут нагадати, у мене була ситуація в будинку, коли я намагався навантажити станцію максимально на три і шість кіловата, і при цьому в мене працював генератор. Це не зовсім буде правильно, тому що генератор тоді буде віддавати, намагатися буде віддавати більше на зарядну станцію, більше, ніж він може. І він тоді може захли-, ну, захлинутися, грубо кажучи, бо він не може передати там три і шість кіловата на станцію. Тому, якщо у вас є можливість, тоді, будь ласка, спочатку зарядіть станцію на максималку, а потім лише включайте такі найбільш потужні прилади, які б ви хотіли. Тому що в іншому випадку, якщо ви будете максимально використовувати станцію, генератор просто не зможе потягнути той пік вашого споживання, який буде на той момент. Тому для цього все дуже просто вирішується, заряджається станція, потім вмикається потужний якийсь прилад, який вам потрібен. Просто врахуйте це в майбутньому використанні. Але я ще хотів сказати ще про одну функцію, як на мене, дуже, навіть дуже важливу, і в порівнянні з конкурентами наш генератор в цьому є одним з найкращих. Це, прошу вас звернути увагу ось на цей датчик, який тут знаходиться. Це датчик С О два. Що мається на увазі? Якщо, не дай Боже, ви забули, або, не знаю, там, дитина десь сама вдома, знаєш, запустила генератор а, в квартирі або в іншому якомусь закритому приміщенні, то наш генератор при досягненні критичної е, межі е, нашого повітря, він самостійно буде вимикатися. Тобто це безпека. І безпека е, просто на першому рівні е, має бути завжди. Генератор EcoFlow, наш Dual Fuel, він саме безпечний генератор. Просто він вимкнеться і все. Я зараз, поки з вами говорю, якраз ви можете бачити відео, як це все відбувається, як проходять е, такі випробування. Тому це, як на мене, це дуже важлива функція для генератора, і мені дуже приємно, що він є саме в генераторі EcoFlow.
Я з тобою погоджуюсь абсолютно і не раджу нікому використовувати генератор в умовах квартири, на балконі, на загальній, скажімо так, на поверсі відкритому там приміщенні, нежитловому. Це небезпечно, це як мінімум некомфортно, тому що завжди буде запах палива у вас в квартирі на балконі, не варто цього робити.
І сам виробник таким чином робить, ну, наприклад, вихлопна система, щоб ви не могли там ніякий гофр долаштувати і все інше. Тому е, наполегливо рекомендуємо не використовувати в квартирі. Є зараз клієнти, які купляють і які раціонально до цього відносяться. Тобто генератор – це як план Б на випадок, що дійсно там дуже тривалий період не буде світла. І вони самі кажуть про це, що ну якщо вже край мені треба буде забити, добре, я винесу це все на подвір'я в двір, на вулицю, заряджу станцію і повернусь назад.
Заряджу станцію.
Це має сенс. А використовувати в квартирі, ну це дійсно ваша безпека, безпека вашої сім'ї. Тому якщо бізнес і ви працюєте, є можливість на вулиці використовувати. Якщо у вас заміський будинок, е, якщо у вас е, є прибудинкова територія, територія, то, будь ласка, використовуйте. Це дійсно ефективне рішення для того, щоб е, і не використовувати там якісь шалені кошти на паливо, і при цьому бути зі світлом.
Ну, і я, до речі, хочу теж тобі сказати, дуже багато наших клієнтів, я бачу в коментарях, вони пишуть, що навіть якщо я буду використовувати це в своїх домашніх умовах, на своєму подвір'ї у власному будинку, то, наприклад, я можу, хоч він і досить неголосно працює, але все одно зарядити перед там ніччю нашу зарядну станцію завдяки генератору, а саму зарядну станцію, під'єднавши до будинку або до свого бізнесу, в нічний час просто використовувати тиху енергію. І вона не буде заважати, не буде ніякого дискомфорту. Це теж, в принципі, має, ну, абсолютно сенс.
Так, дійсно.
Але мені ще все-таки подобається, ти знаєш, от е, в нас є ще тут один вихід, і, до речі, на це теж варто звернути увагу. Якщо у вас дві додаткові батареї до Delta Pro, то е, коли у нас працює інтелектуальний генератор, максимум ви можете під'єднати одну батарею. Тобто ви можете під'єднати одну, потім зарядити, ну, від'єднати, поставити іншу і таким чином зарядити максимум енергії, якщо у вас дві, наприклад, батареї. Одночасно не вийде цього робити. Або, якщо у вас немає, наприклад, виходу, тоді ви просто можете вимкнути наш адаптер і зарядити станцію з додатковими батареями через е, вихідну розетку, яка також у нас є на е, генераторі. Тоді ви зможете заряджати одночасно е, дві батареї через A C вихід. Ну, таке, таке може бути. Ну і, звичайно, якщо ви використовуєте інтелектуальну зарядку, у вас ще є вільна одна розетка, до якої ви теж можете під'єднуватись. Єдине, що дивіться, скільки навантаження ви даєте на генератор. Це дуже важливо, щоб він просто не вимикався. Ну, а щодо взагалі користування, я хочу сказати, сам використовував досить часто в будинку. Мені дуже подобається з газом. Це взагалі це дуже тиха робота. Це і швидка зарядка зарядної станції, і використання для будинку, і налаштовувати щось тут тривалий період абсолютно, ну, немає чого. Плюс, звичайно, велике це використання через додаток. Тобто мені не треба навіть виходити кудись, вони знаходяться у нас назовні, всередині, включив, зарядив і використовуєш. Це, це дуже зручно і, звичайно, що це є одна з найбільших переваг, мабуть, подібного зимового комплекту, який спеціально для вас розробила компанія EcoFlow Ukraine. Тому я дуже сподіваюся, що якраз от з сьогоднішнього дня, грубо кажучи, починається продаж цих комплектів. Я сподіваюся, що для більшості українців вони стануть допомогою у ці складні зимові часи. Ну і, звичайно, певною альтернативою. Альтернативою просто використання нормальної електроенергії економічної і ефективної завдяки зарядній станції. Тому, Богдане, ну, я, скажімо так, дуже, дуже раджу вам, мабуть, запастися великими об'ємами цих комплектів. І сподіваюся, що більшість українців до вас все-таки завітають в Київ магазин на Васильківську сто двадцять дев'ять, або просто прийти подивитися, як воно працює, або, звичайно, і придбати подібний комплект.
Ми завжди готові, наш склад завжди заповнений, тобто ми е, завжди з товаром. І е, ми зараз спробували розповісти, але я розумію, що це далеко не все. Тут є про що розповідати дуже довго, багато сценаріїв використання. Тому якщо вас дійсно це зацікавило і у вас залишились питання, запрошую в гості. У нас всі ці прилади є, ми можемо вам продемонструвати, як воно працює в реальних умовах. Тому чекаємо в гості, тестуємо, обираємо, допомагаємо вам завантажити це все в автомобіль. Будь ласка.
А чи може цей, ну, наприклад, да, хтось же, можливо, придбав нову зарядну станцію EcoFlow DELTA Pro три. Чи може він так само через оцей адаптер працювати з новою станцією?
Так, можна. Воно так само працює. В новій станції використовуються роз'єми для під'єднання додаткових батарей, точно такі, як і в попередній версії. Те ж саме, вам потрібен адаптер і вам потрібен генератор. Ви підключаєте, налаштовуєте, воно все працює.
Я тоді попрошу, давай ми е, звернемось до твоїх колег. Е, все-таки краще один раз побачити, ніж нас з Богданом навіть добре почути. Тому е, давай ми попросимо твоїх колег, нехай вони покажуть, як воно все працює і зі станцією DELTA Pro, і зі станцією DELTA Pro три, а також, звичайно, зі станцією Delta два Max. Тобто в реальних умовах, як швидко вони зможуть його запустити, підключити і е, показати нашим глядачам, як це може ефективно працювати.
Давай попросимо.
Супер! Тоді е, наступним буде відео, як воно все працює.
Всім привіт! А сьогодні ми вам продемонструємо, як наш генератор працює в автоматичному режимі з нашими зарядними станціями. Для огляду нам знадобиться адаптер до підключення зарядної станції, сам розумний кабель ікс ті сто п'ятдесят, один наш розумний генератор, зарядна станція DELTA Pro та зарядна станція нового покоління DELTA Pro три. Все підключення розпочинається з того, що ми беремо розумний кабель, підходимо до нашого генератора, відкриваємо роз'єм для підключення, підключаємо наш кабель до генератора, підключили. Ходимо до зворотньої сторони. Перша у нас на черзі буде зарядна станція DELTA Pro. Перевіримо, як він працює з нею. Беремо наш адаптер, з'єднуємо з розумним кабелем, потім відкриваємо роз'єм та під'єднуємо сам адаптер до зарядної станції. Після того, як ми все з'єднали, ми беремо наш смартфон, відкриваємо додаточок EcoFlow, вибираємо нашу зарядну станцію, яку ми будемо заряджати, у нас це DELTA Pro, заходимо в загальні налаштування, виставляємо ліміт автоматичного запуску. У нас зараз двадцять сім відсотків, ми виставимо двадцять шість. двадцять шість відсотків. Виставили двадцять шість відсотків. Зараз ми навантажимо станцію нашим приладом для того, щоб розрядити один відсоток заряду, та подивимось, як запуститься наш генератор. Чайничок вже гріється. Очікуємо, поки розрядиться один відсоток заряду та запуститься наш генератор. двадцять шість відсотків заряду, генератор запустився, станція заряджається, все працює. Від зарядної станції DELTA Pro ми вже від'єднались, протестували, вона працює. Тепер так само під'єднуємо цей адаптер до DELTA Pro три. Попередньо в додатку ми виставили автозапуск станції на двадцять дев'ять відсотків. Тепер вмикаємо станцію, чайник, і розряджаємо станцію до двадцяти дев'яти відсотків та дивимося, чи запуститься генератор із цієї станції.
Як бачите, все працює, все запускається.
Ну що ж, і ви бачите, абсолютно нічого складного в цьому немає. Все дієво працює, все між собою нормально під'єднується, дуже зручно цим всім керувати. І я ще раз нагадую, суперкомплект зимовий, безпосередньо для вас, наші любі українці, наші шановні підписники, для ваших друзів, для ваших колег. Діліться цим відео, показуйте, як все це може працювати, як можна легко і ефективно провести цю зиму навіть з умовами довготривалих відключень електроенергії. Ну і, звичайно, запрошую до Богдана в магазин для того, щоб можна було вживу, так би мовити, побачити, як воно все працює. А тобі раджу якомога більше клієнтів бажаю.
Дякую, Сергій.
Дякую. І дякую вам. Підписуйтесь. І не забудьте також підписатися на наші соціальні сторінки. Вони завжди відкриті для вас. Там є завжди найцікавіша остання інформація, яка вам допоможе бути більш обізнаними в енергонезалежних справах. На все добре.